Європейський Союз знову не може узгодити нові санкції проти Росії. Бюрократія, політичні інтереси та страх перед «Газпромом» – усе це відкладає ухвалення вже вісімнадцятого пакету. Які країни гальмують рішення і чому це не просто спір, а стратегічна слабкість Є С? Дивіться в наступному матеріалі.
вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії завис у повітрі. Є С намагається його погодити вже кілька тижнів, а Кремль тим часом спокійно рахує нафтодолари. Гальма в системі ті самі – Словаччина і Угорщина. І якщо в Братиславі ще шукають компроміс, то Будапешт, здається, просто звик казати «ні».
Ми не хочемо надавати жодної нової фінансової допомоги, жодних нових постачань зброї, жодних нових військових операцій. Саме тому сьогодні разом зі Словаччиною ми не підтримуємо рішення щодо вісімнадцятого пакету обмежень.
У представництві Словаччини при Є С ці слова спростували. Там запевняють, йдеться не про симпатії до Кремля, а про юридичні ризики. Мовляв, якщо розривати контракти з «Газпромом» дочасно, країна може отримати мільйонні штрафи.
Tvrdé bezpečnostné opatrenia, o ktorých ešte bude zariadení nákladných bágrov a ďalšie veci, ktoré boli ako posmrtiaca pomoc určené Ukrajine.
Словацькі ЗМІ повідомляють, прем'єр Роберт Фіцо вимагає чітких гарантій, що цього не трапиться.
Фіцо доручив міністру закордонних справ Юраю Бланару відкласти голосування щодо пакету санкцій на саміті, доки не розв'яжуть проблему російського газу. Ми хочемо попросити, аби зараз не обговорювали рестрикції, а спершу з'ясували це питання, сказав Фіцо.
Є й інший стримувальний аспект вісімнадцятого пакету обмежень – нафтовий. Єврокомісія пропонує знизити цінову стелю з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Але проти виступають Кіпр, Греція і Мальта – морські транспортні країни. Так би мовити, це удар по їхньому флоту.
Утім, очікується, що Кіпр і Греція можуть пом'якшити свою позицію, особливо якщо Велика Британія, ще один важливий гравець на ринку морського страхування, підтримає Брюссель. Дипломати вважають, що США також можуть приєднатися до ініціативи, якщо Брюссель і Лондон діятимуть узгоджено.
Санкції Є С проти Росії досі діють лише по півроку і щоразу потребують одностайного голосування. Це відкриває простір для шантажу, зокрема з боку Угорщини, яка може торгувати своєю згодою. Але змінити це цілком реально. Є С має юридичне право зробити санкції безстроковими, тобто чинними, доки Росія не припинить агресії. Такий механізм уже передбачений угодами Є С і не потребує нових законів, лише політичної волі. Тоді б все змінилося. Не Брюссель умовляв би Орбана, а навпаки, Орбан доводив би, що Росія змінилася. Наразі цього не сталося. Кожне голосування залишається шпариною, через яку Кремль дістає ресурси для війни. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.